Гостра нестача кваліфікованих робітників – проблема великої кількості підприємств. Сьогодні молодь здебільшого прагне вчитись у вузах, але роботодавці потребують тих, хто готовий взяти до рук інструмент і виготовити якісний продукт. Список найпопулярніших робітничих професій незмінний протягом останніх років.
Слюсар з ремонту автомобілів, е, з- зварник ручного зварювання, електрик. Ну, в принципі, це спеціальності, де є потреба в робочих кадрах на підприємствах, тому що вже зараз батьки дивляться, щоб дитина після закінчення мала роботу. І бажано офіційне працевлаштування, щоб проходила практику, щоб дійсно володіла спеціальністю.
За період трьох років навчання учень опановує три професії – основну, на яку вступив, та дві інтегровані. Так учні отримують вибір, чим саме займатися в майбутньому. Це також збільшує шанси молоді на працевлаштування.
Це є і токар-фрезерувальник, це є і слюсар механоскладальних робіт, електрозварник ручного зварювання, це і маляр, штукатур, лицювальник, плиточник, це і слюсар, ремонтник, слюсар, електромонтажник, це і оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерної верстки.
Шість місяців теорії та три місяці практики чекає на вступника Михайла. Саме стільки часу триває навчання для тих, хто вступає до закладу після закінчення одинадцятого класу. Він обрав одну з найпопулярніших спеціальностей, на яку традиційно великий конкурс.
Я поступаю на слюсар-автомеханік. Це просто до душі мені ця професія. Я працював з машинами, більше охот, заохочення йде до цієї професії.
Сучасна промисловість потребує висококваліфікованих робітників, тож заклад проводить модернізацію навчального процесу. Практичні вміння майбутні зварювальники, електромонтажники та фрезерувальники отримують у сучасних майстернях.
Ми маємо і прості трансформатори, ми маємо і напівавтомати, ми маємо і контактну зварку, ми маємо аргонно-дугову сварку. Ну і нашою гордістю ми маємо два плазмових апарати для мультиплаза, які зварюють навіть різнорідні метали.
Отримати робітничу спеціальність у центрі професійно-технічної освіти можуть і діти з районів. Їх тут забезпечують гуртожитком. Здебільшого користуються цим вихідці з Великоберезнянського, Перечинського районів та з-за меж області. Юрій живе у селі Сіль, вступає на навчання з хорошим середнім балом атестата та мріє працювати з комп'ютером.
Я подаю документи на оператора комп'ютерного набору, тому що я люблю комп'ютери з дитинства.
Прийом документів на навчання триватиме до двадцятого серпня, після чого розпочнуться вступні іспити з української мови та математики. Подати анкету можна і в електронному вигляді на сайті Центру професійно-технічної освіти.